двадцятичотирирічний водій Ауді, рухаючись із перевищенням швидкості по Харківському шосе, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із автомобілем «Нісан». Від удару Ауді загорівся.
На вулицях Києва перші роки повномасштабного вторгнення продовжувало гинути більше людей від Д Т П, від ніж ракет.
Знаю, да, ніж
Тобто К М Д А іноді більш небезпечна і її дії, ніж російські ракети. Я це кажу як є. Тому що вбивають киян на вулицях щодня, є вторгнення чи нема, а ракети літають чи не літають. І це цинізм, але це наша правда життя. сто двадцять - сто п'ятдесят людей гинуть на дорогах, тисячі стають інвалідами. Із-за того, що нема транспортного планування, і Харківське шосе, яке зараз будуть перебудовувати за один і один мільярда гривень, збільшувати, покращувати швидкісний режим, не робити зони безпеки, острівці безпеки і так далі, це знову буде смертельно небезпечна ділянка, хоча вона не гірша.
Збільшувати смуги там. Тобто воно ще більш гоночним буде.
Дмитро, прокоментуйте, будь ласка.
А, ну, що можу сказати, захисник, який скоїв це Д Т П, звісно, е, зробив помилку. Люди, в принципі, такі створіння, що ми схильні до помилок. Ми помиляємося, ну, майже завжди, кожного дня багато разів. От, але мені здається, що ця помилка, вона спровокована. Тобто вона спровокована інфраструктурою, яка якраз от диктує, типу, їдь швидко тут, тому що тут от вся інженерія підказує, це типу магістраль майже безперервного руху. От, прямі ділянки, широкий поперечний профіль. От, тому, власне, у всьому світі, коли борються за зниження Д Т П, от, власне, це Vision Zero, тобто, щоб нуль було смертей в Д Т П, один ефективний інструмент – це інфраструктура. Тобто інфраструктура має заспокоювати трафік, вона має, вона не те, що вона не допустить, не, не дозволить не допустити помилки, інфраструктура має зробити так, щоб ціна помилки не була людським життям. І так працює інфраструктура, ну, знову ж таки, у розвинених містах. Це те, що у нас відбувається, те, що відбувається, і ми не користуємося цим принципом, це просто абсолютно жахливо.